Доброго часу дня, кінодумці! Сьогодні поговоримо про фільм від режисера Меттью Вона, а саме про його недавній проект «Арґайл». При бюджеті двісті мільйонів. Фільм зібрав в світовому прокаті лише дев'яносто п'ять мільйонів, що є явним провалом. Чому фільм так не зайшов глядачам? Давайте спробуємо розібратись.
Погнали!
Перше, що ставить в ступор, це виконавці головних ролей, а точніше деяку невідповідність очікуванням. Адже прямо на постері до фільму нам на передньому плані дають зрозуміти, що головними дійовими особами виступають Генрі Кавіл, Семюель Л. Джексон та Джон Сіна. І можна сказати, що в основному глядачі йшли в першу чергу дивитись саме на цих акторів. Так, інші актори теж доволі відомі. Тут вам Брайан Кренстон, СемРоквел, БрайсДалласГовард, але серед них тільки Брайан Кренстон може посперечатися в популярності з першою трійкою.
You're goddamn right.
Тож, в чому проблема? А в тому, що раніше згадана трійка тут з'являється майже як камео, і їх присутність на екрані можна вирахувати буквально декілька хвилинами. І якщо з камео Семюеля Л. Джексона можна сказати, що це доволі передбачувана річ, до цього вже всі звикли.
That this mother is
А от така роль, наприклад, для Генрі Кавіла, якого нам демонстрували як одного з головних героїв, це вже викликає питання. Інше, але не менш важливе, це сюжет картини. В цілому, коли вже переглянув картину, то начебто все і логічно, як би абсурдно це не виглядало. Але під час самого перегляду ніяк не можеш зрозуміти, що взагалі відбувається на екрані. І до моменту, коли нам таки розповідають, в чому суть, а це десь відбувається аж після середини хронометражу, то фільм уже перестає бути цікавим, і захопити хоч чимось йому так і не вдається до самого кінця.
Та ну, це якась хрінь собача.
Куди простіше, наприклад, було, якщо історія з початку фільму була взята за основу, тобто історія, де є реальний світ, в якому є письменниця Еллі Конвей, і придумана нею історія, яку нам демонструють в якості вставок. І коли, наприклад, з письменницею щось трапляється в реальному світі, це впливало і на вигадану нею історію. Погодьтеся, доволі все просто і настільки можна було б розвинути цю ідею. А натомість нам спочатку якби змішують реальний і вигаданий світ, потім навпаки вигаданий світ впливає на реальний, і від цього всього просто перестаєш нормально сприймати те, що демонструють далі.
Усе це не має жодного сенсу.
Ідея фільму начебто і зрозуміла. Творці намагалися заплутати глядача, щоб по мірі зміни правил у глядача виникало відчуття неочікуваного сюжетного повороту. Але з цим картина явно перебрала. Єдине, що більш-менш працює, це екшн-сцени та постановка боїв, але і тут є проблема. Коли застосовується комп'ютерна графіка, то деякі сцени виглядають явно не так, як очікуєш від фільму з бюджетом двісті мільйонів. Під час перегляду помітно, що творці надихалися Кінгсменом, але навіть сцена після титрів, яка нібито споріднює ці світи, не рятує даний фільм, а навпаки, додає запитання, такі, наприклад, як з роллю Семюеля Л. Джексона. Адже в першій частині Кінгсмена він грав головного лиходія, якого знав практично весь світ, а тут він колишній замдиректора Ц Р У. І певна річ, про цей зв'язок тут ніхто ніяк не говорить. Тож, не дивлячись на той зірковий склад, який вдалося зібрати, і в теорії цікавої задумки, фільму важко чимось захопити, а тому й не дивно, що він зібрав так мало в прокаті. І тому за версією KinoDumki Арґайл отримує п'ять і два балів з дев'яти. А на сьогодні це все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про фільм, а також не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Зустрінемося в новому відео.